Привіт, мої милі маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти дещо цікаве про птаха, який є символом українського народу. Це птах сонця, радості і щастя, а називають його журавлем. Він є улюбленцем українського народу. Про нього часто згадують в казках, віршах та піснях. В українському фольклорі журавель є символом весни, пробудження природи. Спостерігаючи за поведінкою цих птахів, наші предки передбачали погоду. Журавель асоціюється з найкращими людськими якостями, він є дуже розумним птахом. Сімейство журавлів одне з найдавніших на землі. Вік цих птахів близько 60 мільйонів років, і жили вони на землі вже в період закінчення ери динозаврів. Батьківщиною журавлів є Північна Америка. Зараз журавлі зустрічаються майже всюди. Всього в світі налічують 15 видів журавлів. Журавлі досить великі птахи. Це найвищі в світі птахи, здатні до польоту. Ці птахи дуже красиві, їх оперення буває сірого і білого відтінку. На маківці голови часто є красиві яскраві червоні і бурі кольори, такі плями. Журавель має довгу шию і довгі ноги, невеликих розмірів голову з довгим витягнутим дзьобом. Висота птаха від 90 до 155 см. Люблять журавлі проживати біля водойми, найчастіше в заболоченій місцевості. Харчуються журавлі пагонами, бруньками, насінням рослин. Кореневища рослин є для них ласощами. Іноді в меню крилатих гурманів потрапляють комахи, молюски, черв'яки, жаби, а буває і дрібні рибки. Крики журавлині схожі на звуки музичного інструменту. Люди чують курли-курли, це летять журавлі своїми неймовірними звуками. І в небі ми можемо побачити журавлиний ключ. Прилітають птахи до нас навесні, сповіщаючи нам, що весна прийшла, політ їх високо в небі. А восени відлітають в теплі краї. Їх політ низько над землею сповіщає нам, що скоро прийде зима. Зараз давайте всі разом згадаємо наш символ журавля і поселимо в наші душі більше любові і добра, вірності та надії. А щоб вам більше запам'яталась розповідь, хочу вас познайомити з віршем Платона Воронька «Облітав журавель». Якщо сподобається вірш, можете вивчити.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.